Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам, де знаходиться пісок савану. Але перед цим я попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку і якщо з барського плеча, можете написати будь-який коментар під цим відео. А ми починаємо. І так, телепортуємося на шпиль. Це знах... Отут палаюча пустка, якщо відкрити мапу, ось тут він знаходиться. І так, куди нам потрібно побігти, щоб а, зафармити оцей пісок? Тут є корінь савану, тут є ось ці кістки, і нам приблизно потрібно ось сюди, в цю точку. Ось тут. Якщо у вас е, є такий самий баг, як у мене, що я не можу ставити маркера, в принципі, ви можете так орієнтирно поставити точку. Ось. Взлітаємо. Тут дуже все просто. Можна впасти сюди вниз і тримаючись з правої сторони біля скелі. Ось так. З краєчку, тримаючись з правої сторони. Тут, в принципі, недалеко. Ось тут є пісок, оцей савану. Я вже тут ковиряв був кіркою. Трошки, ось, бачите, пісок савану. І тут же поруч, ну, як завжди, текстури провалюються. І тут же поруч є ось така невеличка печера. Тут можете пофармити ще іскру. Бачите, чотири іскорки. Можна звідси ще добути. А, вийти так само дуже просто. Тримаємося лівої сторони тепер уже. Тут, в принципі, вже закінчується савана, тоді такий невеликий куточок. Ой-ой-ой, сповзаємо. Ось я сюди стаємо. І спокійно можемо телепортуватися чи на базу, чи куди вам вже є, як то кажуть, куди у вас є бажання далі побігати. Якось так. Ще раз всіх попрошу підписатися на канал, якщо ви будете дивитися це відео, поставити вподобайку, таким чином ви поможете розвитку цього каналу, і ми пошвидше наберемо аудиторію. Якось так. Всім па-па і почуємося в наступних відео.